п'ятимегапіксельна поворотна Wi-Fi камера на сонячній панелі з AliExpress за дві тисячі триста гривень. Петрович, покажи нам камеру на сонячній панелі, но щоб вона була якась якісна. Замовив для вас якісно, щоб показати. Ось, будь ласка, сонячна панель. Так, давайте ми це все виймемо і подивимося, що там в комплекті приходить. Кріплення до камери. Так, що це, кабель якийсь, не знаю, що за кабель, пізніше розберемося. І сама камера, більше нічого немає. Так, камера досить крута, я вже бачу по якості, що не якийсь там дішман, а більш-менш толкова камера. Навіть об'єктив камери заклеїли плівочкою, щоб ніде він нічого не пошкодився. Так, карту пам'яті можна вставляти ось тут. Ця резиночка у нас знімається, там можна перезавантажити камеру. Ось тут підключається живлення від панелі. Тут ми можемо вімкнути камеру, а ось тут у нас знаходяться акумулятори. Пізніше розберу і покажу, що це за акумулятори. Відкриваємо і дивимося, який акумулятор. Тут у нас є прокладочка, щоб вода не затекла. І три акумулятора по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Яке маркування не видно, але по вазі скажу, що доволі таки важкі. Так, всередині бачимо двигун, тут платка. І все. І більше нічого немає. Вмикаємо живлення, і камера має, по суті, включитись. Да, камера включилась.
The camera is now ready to begin pairing.
Як підключити камеру? Годину з нею мучився, натискаєте ось тут плюсик, ну у вас він буде посередині, тому що це перший девайс, і натискаєте ось це зверху. Далі, індикатор має мигати синім. Коли він мигає синім, ви натискаєте так, да, що він мигає синім. Натискаєте далі, тут вписуєте паролі всі свої Wi-Fi, пароль від Wi-Fi і натискаєте «Сконектити». Далі вона просить показати кю ар-код, який з'являється на екрані. Показуєте їй кю ар-код, і тоді вона конектиться. Чомусь вона в мене не з першого, не з десятого, ні з двадцятого разу не хотіла конектитись. Но я вже її сконектив і можу вам, в принципі, показати, як вона працює. Так, загрузилася, працює абсолютно автономно камера. Бачите, ось нею кручу верчу. Працює без живлення, тобто живлення я до камери не підключав. І ось тут ми можемо нею керувати. Дивіться, бачите, реагує досить, досить швидко. Ну, це все залежить від вашого інтернету, як завжди. Що круто, що ось тут можна виставити швидкість обертання камери. Я поставив максимальну швидкість, щоб вона швиденько рухалася. І ось дивіться, працює все досить швидко. Бачите?
Так, далі натискаємо. Ану, натискаємо. І, і слухаємо, як працює динамік. Динамік настільки гучний. Ну і звісно, що він ще фонить трохи. Раз, два. Чути досить круто. Господи Боже. Коротше, зараз я її занесу не знаю куди. <laughs> Занесу її, певно, в підвал, покажу, як вона світить в темному приміщенні, і будемо десь її ставити і перевіряти, наскільки вона довго протягне на сонячній панелі. Всі готові. Камера в підвалі. Вимикаємо світло і зараз будемо дивитися на екранчику, як камера бачить. Ну, бачить досить круто. Так, дивимося, що у нас там. І К-діодики світяться, бачите? Ось тут вони. Ось тут підсвічуються І К-діодики. І картинка у нас, ну, просто ідеальна. Так, ну у нас є ось така фішка, що можемо вімкнути прожектор. А ну, давайте. Дивіться. Як світить прожектор в камері. Показую. Ось прожектор вмикається. Тепер, як ми бачимо, коли світить прожектор. Так, а тепер покажу на картинці, як буде світити в чорно-білому режимі. А ну, ось, будь ласка, чорно-білий режим також бачить ідеально. А тепер вмикаємо прожектор. І на прожекторі, ну звісно, що я вам не буду писати це відео, я просто показую, як працює з екрана телефона. Бачите? Прожектор, просто І К-діоди. Просто ніч, нічого не видно.
Камеру встановив для тестування під сонячними панелями, а сонячну панель від камери поставив ось тут, біля своїх сонячних панелей. Ніби під правильним кутом. І подивимося, наскільки вистачить акумуляторів, як вона буде працювати вночі, як будуть працювати І К-діоди, як буде працювати прожектор, наскільки вистачить тих акумуляторів.
Дивіться, все досить чудово. Бачите? Реагує досить круто. Картинку, звісно, що ви через телефон не оціните цей, а в реальності картинка настільки чітка на екрані, що я просто здивований за таку суму камера. І також можна опустити вверх-вниз, підняти. Також ось тут на екрані можна додати гучність, збільшити, зменшити. І яскравість також можна зменшити, можна збільшити. Бачите, наскільки все круто. Залишилося тепер подивитися, як вона буде працювати вночі, як можна буде вімкнути цей прожектор і так далі.
Що я вияснив? Навіть в хмуру погоду все рівно сонячна панель заряджає акумулятори в камері, і все рівно вона працює, незважаючи на те, що півдня вже у нас немає сонця, йде дощ, вночі йшов дощ, вечором йшов дощ, а камера все рівно працює.
Час ночі, дивимося, як пише камера. Вмикаємо прожектор.
Хоба, прожектор вімкнувся. <laughs> Ну, суттєвої різниці я, друзі, не бачу. А ну, давайте трошечки повернемо камеру. Хопа, дивіться, наскільки круто видно в кольоровому кольорі. Ну, прикольно, прикольно працює. А ну, давайте перейдемо на І К діоди. Перейшли на І К діоди. Ну, супер, що вдень, що вночі. Дивіться, камера бачить досить круто. Можете звернути увагу на рівень заряду батареї до часу ночі, тим паче, що сьогодні лив весь вечір дощ.
Тепер в якості експерименту беру ось цю сонячну панель і ставлю її під панелі. Тобто я її зараз абсолютно повністю сховаю від сонця. І подивимося, наскільки пропрацює камера, коли сонячна панель буде стояти просто в затінку. Що я вияснив за три дні експлуатації цієї камери, що навіть якщо дощ, не дощ, сонце, не сонце, навіть якщо я сховав ось цю панель під накриття, щоб на нього не потрапляло сонце, все рівно вона заряджається. І це видно на відео, що все чудово працює. Тому з певністю можу сказати, що однозначно камера вартує до покупки. Що я вияснив? Ось цей кабель з комплекту, він буде використовуватися на той випадок, коли місяць у вас не буде сонця, і його можна буде підключити через цей блочок, і вона буде працювати без сонячної панелі. Так, кому цікаво, сонячна панель, як заявлено на Аліекспресі, вона має три і п'ять вата. І цих три і п'ять вата достатньо для того, щоб зарядити три акумулятора ємністю сім тисяч вісімсот міліампер, як нам написали китайці. Об'єктив, я не сказав, два і вісім міліметра. І зум тут цифровий, чотирьохкратний зум, його вистачає з головою, щоб користуватися цією камерою. Досить гучний динамік. Карта пам'яті вставляється, карта пам'яті. Що стосується запису відео. Запись відео пишеться тільки на рух. Тобто, ось тут у нас стоїть ось цей датчик руху. Вона виявляє рух і в той момент пише відео. До того часу вона просто стоїть нерухома, ця камера, і нікуди вона не рухається і нічого не пише задля збереження акумулятора. Тобто, щоб не висаджувати батарею, тому ця камера настільки довго і ефективно працює, навіть коли немає сонця. Я так думаю, що зимою, в сильний мороз, вона також буде досить круто працювати, тому що пише тільки на рух. Якщо вам сподобалося це відео, як завжди, Петровичу великі вподобайочки, і щось вам придумаю ще. А цю камеру після мого тесту, звісно, що, як завжди, можна придбати в Петровича.